Полголоса жить весной. Мы начали.
Все держались особливо.
Сьогодні в акції мітингу протесту. А як людина, як комуніст номер один в області, я не можу бути сьогодні поруч зі своїми побратимами на в цей святий день. Чому святий він для мене і для моєї родини? Ви знаєте, це день, який війшов в історію як дзвін потужний про те, що прості люди, люди праці, можуть взяти владу в свої руки і можуть будувати таку державу на диво всім, на заздрість навіть всім, бо то була потужна величезна держава. Ми пишалися, що ми жили в цій державі. Нас дев'ять чоловік в сім'ї. Я завжди все пропускаю через свою долю. Дев'ять чоловік отримали всі вищу освіту і вийшли в люди. І у мене немає сім п'ядій во лбу. Але та система, та держава дала мені путівку в життя. Моє серце б'ється зліва, і я сьогодні поруч зі своїми товаришами ради своїх дітей і ради майбутніх онуків, ради того, щоб в Україні моїй, яка б система не була, але ми відстоюємо ідею соціальної справедливості і хочемо цю державу повернути на курс соціалістичного розвитку, щоб діти і онуки були витребувані цьому часу, щоб вони пишалися так, як пишалось наше покоління держави, щоб не сорок сім відсотків мріяли, як покинути цю державу і поїхати в найми десь за кордон, а щоб їхній талант, їхній розум, їхня праця були витребувані сьогоднішнім часом. Ось мета мого слова, ось крен і вектор мого життя.